Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не громотів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте. В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Привіт, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укріпіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченята, за чорні брові серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темної ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повити красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому спочину, і краю немає.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи, йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них, затихло все, тілько дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. І день іде, і ніч іде, і день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.